Запрошую до слова Ігоря Росоху, Харків.
Вітаю, шановні побратими. Ми тут разом з вами. Ми знаємо, цінуємо і, я скажу сміливо, любимо Римму Білоцерківську. Вона у нас бувала. Це людина надзвичайно чудова, це гордість України. І тому ми тут разом з вами. Ми не тільки тут разом з вами, ми і раніше були, ми і до Римми їздили на суд до Рубежного одного разу, і думаю, що будемо і далі. У нас з вами єдина, в принципі, позиція в цілому. От. І я думаю, що згоден з усіма ораторами, ті, що вже казали все, але я хотів би підкреслити два моменти для всіх нас. Момент перший. Тут постійно кажуть: захищаємося. Але в даному разі треба не захищатися, а треба наступати. І треба нарешті проголосити людям ту мету. Я не кажу про загальне щастя, там це ми всі, це і всі партії скажуть чудово. Ту реальну мету, яку зараз потрібно зробити Україні. От, знищення кримінальної олігархії як класу, як правлячого класу. Знищення. Для того, щоб її знищити, не треба їх нищити фізично. Треба просто відібрати у них нинішню монополію на насильство, яку вони мають. І другий момент. Коли ми говоримо про право, я сам пройшов низку судів щодо комунальних послуг. У нас багато чого про ці суди є. Наприклад, є два рішення суду за одним і тим же номером, з мокрою печаткою і підписом, які не співпадають в п'яти абзацах. Я знаю, що таке наше правосуддя. От. Але і я прекрасно знаю одну просту річ. Право, з точки зору соціологічної, це завжди інструмент насильства. Бо суспільство, на відміну від моральних норм, правові норми влаштовує за допомогою апарату насильства. Так от, головне питання, кому, які накази буде виконувати міліція і армія, і кому вони будуть підлеглими. Це дуже проста річ. Питання. Для того, щоб міліція і армія почали виконувати правильні накази, потрібно, щоб була структура, єдина, потужна загальноукраїнська структура, яка могла б їм такі накази віддати. Чи то через вибори, чи то якось інакше, мене зараз це другорядне тактичне питання. Головне питання – це наявність такої структури. Мені здається, що ті люди, які зараз Тут зібралися в переважній своїй більшості, а може, абсолютній більшості, є людьми, які мають всі ми разом створити таку структуру. Слово "партія" дискредитоване, хай це буде називатися "Народний рух" чи ще якось. Але така структура загальноукраїнська, сильна, з авторитетом серед людей має бути. І для такої структури має бути лідер. І на сьогодні з усіх людей, які розкручені і розпіарені в Україні, от, знаєте, ці люди, вони не тільки зробили черговий тупий злочин і роблять щодо Римми, вони зробили, можливо, послугу Україні, вони вказали нам на того лідера, який може об'єднати людей для створення такої нового типу політичної структури, політичного руху, здатного реально змінити саму систему влади в країні. Хай живе народна єдність, хай живе Ріма Білоцерківська!
У нас є ще один чудовий регіон — Херсонщина. Там є громадська організація з дуже гарною назвою, яка називається «Добро». Ми починаємо з добра. Запрошую до слова Валентину Крицак.
Хочу привітати всіх, хто прийшов і приїхав. Ну, з тими, хто приїхав, ми бачились в Києві. Тому я більше хочу з вами привітатися з тими, хто місцеві. Ви знаєте, ви щасливі люди тільки по тій причині, що у вас проживає Ріма Білоцерківська. Це людина, яка не дивиться, хто з якого регіону. Вона спокійно завжди дійсно по телефонах проконсультує, підскаже як правозахисник, як буде правильно. Тому що ми, громадські діячі, не всі з юридичною освітою. І ми вимушені шукати по інших регіонах людей, які теж борються з беззаконням зі сторони Державної виконавчої служби, зі сторони пенсійного фонду по відношенню до підприємців. І Ріма – це та людина, яка не відмовила нікому. Завжди стільки, наскільки можливо, вона допомагає. Це заключається в тому, що вона дає зразки документів, шаблончики, люди заповнюють самі. При цьому людина стає борцем, борцем за свої права. Це ж не означає, що Ріма робить всю роботу за людину. Вона людину стимулює боротися самому. Вона дає той інструмент, яким ти або скористаєшся і не будеш бидлом, або, ну вибачте, якщо у вас на городі ростуть бур'яни, І хтось вважає, ми проїжджали міста, і деякі люди думають, що за них хтось буде робити. Ні, ви повинні самі організуватися. Ви ж на городі, ну, один раз за вас бур'яни хтось висапає, виполить, а вони знову виростуть, ті бур'яни. Треба вчитися самим брати інструмент, який дають правозахисники, і в законному руслі, згідно нашої Конституції, боротися за свої права. Ви знаєте, від того, що ми всі разом об'єдналися в одну асамблею і в вільний простір, тому що не тільки підприємці входять, входять люди, діти війни, чорнобильці, афганці, це студенти, представники ОСББ. У них у кожного своя проблема зараз. У когось земля з-під будинку уходить, хтось там захотів приватизувати вашу землю, а вам можу сказати так, як кажуть підприємцям. Підприємцям кажуть: забери свій бутик і куди хочеш. Вам скажуть: забери свою квартиру і йди куди хочеш. Тому що хтось там уже землю під вашим будинком хоче приватизувати. Ви знаєте, щоб цього не допустити, для цього потрібно об'єднатися. Не чекайте, що хтось об'єднає вас, самі. Три людини – це вже громадська організація. Створюйте, реєструйтеся і приєднуйтеся до тих, хто може допомагати. Як я вже сказала, у вас є ця людина, навіть не буду називати, бо вже сотні разів сьогодні ми називаємо, хто це. Приєднуйтесь і користуйтеся тим, що вона знає. Беріть ці знання як інструмент в руки і рухаємося далі. Не будемо говорити, що хтось там поганий, чи то Азаров, чи то, не хочу навіть їх називати. Не в них справа, справа в нас. Ми самі такі, ми самі даємо взятки в кабінетах. Ми самі показуємо своїм дітям, як вони повинні тут існувати, бо це не життя. Це не життя, коли в одного через вуха ллється мільйони, а другий не знає, як хліб купити завтра, і не знає, як дитину свою навчати в інституті. Хіба це життя? Це існування. Так скільки ми будемо чекати? Знаєте, сьогодні ми не можемо дозволити собі поїхати і подивитися сусідню державу, просто подивитися, тому що в нас немає коштів. А завтра вже приходить старість, і в нас немає здоров'я поїхати і кудись поїхати. Може, дай Бог, що будуть кошти, але не буде здоров'я, і людина не зможе їхати. Тому я думаю так, якщо ми сьогодні приїхали до вас сюди, то я вірю в те, що завтра, післязавтра ви будете з нами стояти в Києві на захист Ріми Білоцерківської. Вони не бояться, що ми тут у вас стоїмо. Ну, подумаєш, вони будуть боятися, коли євро почнеться, і там приїдуть іноземці.
І ми покажемо, що в нас в Україні борються ті слуги, яких ми наняли на роботу, вони борються з нашими захисниками. Ну це абсурд, це нонсенс. Там треба показати. Я хочу бачити всіх людей, які прийшли місцеві там. Давайте не будемо дивитися, що якісь там проблеми. Якщо немає коштів, говоріть, ми поможемо один іншому на той самий бензин, на ту саму дорогу. Але давайте в Київ приїдемо не 100 представників громадських організацій, а просто люди, які приєднались до організації. Вийдемо і покажемо, що ми всі разом. Не дозволимо, тому що якщо ми дозволимо так поступити з Рімою Білоцерківською, завтра вони так зроблять. З нами, з кожним із нас. Ви не за Ріму вийдете боротися, а за себе. Я вас просто прошу, давайте покажемо, що не буде так, як хтось там дав вказівку, а буде так, як хоче народ. А народ хоче, щоб зняли обвинувачення з Ріми Білоцерківської. Народ хоче, щоб ця людина вільно ходила, вільно пересувалась, щоб ніхто не викликав ні на яке судове засідання. Цього хоче народ і цього хоче Бог.